Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Цей дивовижний світ". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Хтось хоче завітати до нас на заняття. Хто ж це стукає? Це ж лев.
Це дитячий садок?
Діти, а що забув сказати лев? Так, він забув привітатися з нами. Привітайся, лев.
Доброго ранку, діти! А я й не знав, що потрібно вітатись. Мене на природі цього не навчили.
Лев, а наші дітки знають слова вічливості. Дітки, що ви говорите, коли приходите у дитячий садок? А коли вам допомогли щось зробити? Молодці, дітки! Дітки, а давайте зробимо пальчикову гімнастику, як у нашого кота. Повторюйте за мною. Як у нашого кота. Шубка гарна, красота. На вуса у кота довгі-довгі, красота. Очі в котика сміливі, а зубки білі-білі і красиві. Молодці! Нашому гостю вже пора додому. Попрощайтеся з ним.
До побачення, дітки. Дякую, що навчили словам ввічливості.
Дітки, ви дуже гарно попрацювали сьогодні, але настав час відпочити.
Дітки, а хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, це був лев. А чого ми його навчили? Подумайте. Так, словам вічливості. А зараз настав час прощатися, дітки. До побачення!